Всім привіт! Сьогодні у нас тема, скільки можна заробляти тренером в Україні та взагалі які є джерела заробітку. В цьому відео я постараюсь про все пояснити. Знаю, що відео буде не дуже цікаве звичайним людям, ну хіба що чисто з цікавості, але відео має бути дуже цікаве тренерам. Персональний тренер. Я говорю зараз в цьому відео про тренера з фітнесу, але це може стосуватись і інших напрямків діяльності. Але ми говоримо саме про фітнес, бодібілдинг, грубо кажучи, тренер тренажерного залу, онлайн-тренер і так далі. Отож, скільки заробляє? Давайте я так для початку. Скільки можна заробляти тренером в Україні? Я завжди говорю, що якщо людина хороший спеціаліст, вона знає, як себе монетизувати, можна заробляти дуже багато в будь-якій сфері. Не тільки тренером, а абсолютно в будь-якій сфері. Отож, яка ситуація в Україні, як і в всьому світі? Тренери заробляють, заробляють від нічого до дуже великих грошей. А в цьому відео ми розберемо, скільки це дуже великі гроші, які є методи і так далі. Отже, розберемо першу ситуацію. Це персональний тренер в тренажерному залі. Які, як взагалі можна заробити гроші? Перше. Ваша зарплатня буде залежати від ціни вашого тренування. Друге, від відсотку, який ви віддаєте залу з кожного тренування, від того, скільки тренувань ви проводите, тобто від часу вашої роботи, звичайно. І, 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 в принципі, на цьому все. Це такі основні. Ну і можна одночасно тренувати кілька людей, також як варіант. Особисто я завжди треную тільки персонально. Мені варіант тренувати кілька людей на персональному тренуванні взагалі не подобається. Це діч. Отже, наприклад, беремо Україну. Звичайно, що ціни на тренерів в різних краї... в різних містах можуть відрізнятися. Тобто, якщо це маленьке місто, звичайно, там, наприклад, персональне тренування буде коштувати п'ятсот гривень, і це вже буде дорого. Якщо це якийсь Київ, то тренування може стоїти і тисячу, і дві, і три, і п'ять, і десять. Ну, все залежить від вас, який ви тренер, яка ваша цінність, і чи в змозі ви знайти таких клієнтів до себе, відповідно. Але, звичайно, в маленькому місті, якщо ви знайдете клієнта за п'ять тисяч гривень за тренування, теж можна це зробити. Хто вам говорить, що не можна, вийдіть на вулицю. Якщо у вас по вулиці їздять мерседеси бізнес-класу, лексуси дорогі і так далі, можна. Повірте мені, можна. Якщо ви виходите на вулицю у вашому місті і ви взагалі не бачите дорогих машин, ну, тоді можливо, але навряд.
Отже, тобто ціни на персональне тренування в Україні варіюються, я думаю, десь від п'ятдесяти, ну і до безкінечності. Нехай ми назвемо безкінечність, там, не знаю, п'ятсот доларів за тренування. Нехай буде. Я розумію, багато для вас це. О, хто буде таке платити? Будуть. Далі. Кількість тренувань на тиждень. Особисто я максимально проводив двісті шістдесят або двісті вісімдесят персональних тренувань. Це коли ти кожен день в залі по дванадцять-чотирнадцять годин зранку до вечора. У мене був такий період. Дуже тяжко. Дуже тяжко так робити. Однозначно. Але можна. Тобто можна збільшувати свій заробіток за рахунок кількості. Можна за рахунок ціни. Все залежить від відсотку, тому що є зали, де вам будуть давати тридцять відсотків, є де сорок, де п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто. А є навіть зали, якщо ви знайдете, подружитесь з власником, або це ваш друг, або це ваш зал, будете ніби брати все собі в карман, там, як ви вже домовитесь, бувають різні умови абсолютно, але середньою умовою є п'ятдесят на п'ятдесят, ну, десь буває шістдесят на сорок, трохи рідше сімдесят на тридцять, зовсім рідко вісімдесят на двадцять і ще рідше дев'яносто на десять. Але таке буває. Звичайно, від цього всього залежить ваш заробіток. Скільки можна заробляти в Україні? Як я вже сказав, персональним тренером в залі, тренуючи тільки одну людину, я не беру ці групові хороводи, де за годину тренується п'ять-десять людей. Звичайно, так ви можете потренувати сто людей в день, але репутаційний фактор, розумієте? Якщо ви тренуєте сто людей в день, ви ж розумієте, що це діч, і люди розуміють, що це діч, ну і ви псуєте свою репутацію. Це індивідуальне тренування. Ми говоримо саме про індивідуальне тренування. Давайте порахуємо. Давайте порахуємо реальні цифри, які може зробити кожен. Наприклад, ви готові от прям працювати, да? двісті п'ятдесят тренувань на тиждень зробити. Ціна на тренування у вас тисячу гривень. Одне. Ви робите двісті п'ятдесят тренувань на тиждень, ціна тисячу гривень. І нехай буде відсоток у вас шістдесят відсотків, це типу вважається непогано. шістдесят відсотків з тренування, тобто з одного тренування ви отримуєте шістсот гривень. Прове-, Якщо ви проведете двісті тренувань по шістсот гривень, це буде сто двадцять тисяч гривень, плюс п'ятдесят, це буде сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць, але треба знайти людей по тисячу гривень. Відсоток має бути шістдесят на сорок, і ви маєте двісті п'ятдесят тренувань в місяць провести, і ви заробите сто п'ятдесят тисяч гривень, що приблизно чотири тисячі доларів. Чи це можливо в Україні? Можливо. Чи це можливо для вас? Більшість тих, хто дивиться це відео, як і більшість тренерів в Україні, не заробляють нічого.
Нічого, маю на увазі, хтось заробляє п'ять тисяч гривень, десять, двадцять, тридцять, ну добре, тисячу доларів, ну півтори, ну дві. Вот. Але можна заробляти добре. Я думаю, якщо ми беремо персональне тренування, в принципі, біля п'яти тисяч доларів в місяць ви можете заробляти. Ну, це залежить від вас. Реально, я вам говорю реальні цифри. І треба враховувати, що більшість тренерів не заробляють нічого. Саме так, як і в будь-якій сфері є професіонали, спеціалісти хороші, які заробляють овер, ну і є інші, які заробляють нічого. Це вам треба розуміти. Тобто, я думаю, на сто персональних тренерів заробляє, добре заробляє десь, ну, пару чоловік, до п'яти. Всі інші заробляють мало. Мало — це менше тисячі доларів на місяць. Добре. Який метод ще є підвищити ваші заробітки? Це, звичайно, онлайн. Якщо ви володієте англійською мовою, можете працювати з всім світом, то ваші заробітки можуть бути в два, в три, в п'ять разів більше, звичайно. Якщо ми беремо онлайн, від чого залежить ваш дохід? Ваш дохід залежить, звичайно, від того, як ви працюєте, як ви, який ви спеціаліст в першу чергу, і поряд з цим ваша медійність, однозначно, ваша медійність. Тому я й говорю, що якщо ви медійний тренер, ви можете сказати, що у вас персоналка стоїть п'ятсот баксів, але, розумієте, у вас є там п'ятсот тисяч підписників, і якщо ви знайдете десять людей, які будуть вам платити п'ятсот баксів за тренування, і ви проведете сто тренувань в місяць, можете порахувати, скільки ви заробите. Тому медійність дуже важлива. Якщо ми говоримо про онлайн, то суми заробітку для тренера дуже сильно виростають. Дуже сильно виростають. Які це можуть бути заробітки? Знову ж таки, від нічого, тому що там зараз профілі кожний онлайн персональний тренер продає щось, і більшість цих людей заробляють нічого або дуже мало. І до досить непоганих грошей, особливо як для тренерської роботи. Скільки це я перед відео думав, аналізував, з ким я спілкувався, що я знаю по своїм результатам. Я думаю, максимум, от максимум, це будуть одиниці, але десь півмільйона доларів в рік заробити можна в Україні. Якщо ми говоримо про Штати, Європу, і ви супермедійний, хороший спеціаліст, у вас все налаштовано як бізнес, думаю, ці цифри можуть бути в два, в три, в п'ять разів більшими. Тому не треба думати, що тренери заробляють мало і тут не можна заробити. Я завжди говорю, що можна заробити на будь-якій професії. Просто більшість людей ніколи не будуть заробляти, тому що Дуже мало людей в світі заробляє дуже багато грошей, це треба розуміти. От і все. А якщо, наприклад, в тебе не вийшло заробити тренером, це не значить, що в нього не вийде. Отак. Тому так, я думаю, що хорошою зарплатою, ну, хорошою, я думаю, вважається зарплата вище, ніж сто тисяч доларів на рік, якщо ми поєднуємо онлайн, офлайн або тільки онлайн, це ведення блогу, це особистий бренд. Якщо говорити про Україну, я думаю, в Україні таких людей є кілька десятків. Чесно, не знаю. Може двадцять, тридцять, сорок, ну, не більше, думаю, ніж п'ятдесят людей, але справді, ну, сто тисяч доларів в рік – це хороша зарплата. Хороша, непогана. Це можливо. Але, звичайно, треба враховувати, що більшість тренерів, на жаль, більшість з вас, які дивляться це відео, стільки не будуть заробляти ніколи, тому що це дуже складна робота. Дуже складна робота, тому що, по-перше, треба бути хорошим спеціалістом. По-друге, треба бути, як я кажу, потужною особистістю, там харизма, всі діла. Але найважливіше в цьому всьому – це бути наполегливим. І, наприклад, якщо ми говоримо про онлайн, робити контент. Візьмемо мене. Кожного дня я виставляю один рілс в INSTAGRAM, в ТікТок, Telegram та YouTube. Постійно роблю сторіси в YouTube. Ой, в YouTube, в INSTAGRAM. І роблю отакі от великі відео в INSTAGRAM раз в тиждень. Чи це складно? Та здається, ніби не складно. Але ви уявляєте, за останні два чи два з половиною роки в мене не було ні одного дня, коли в мене не вийшло відео. Ні одного дня. Тобто кожного дня виходить відео. Кожного дня. Абсолютно. Якщо ми говоримо про мої основні платформи, як TikTok чи Instagram. Чи багато людей зможуть запостити відео хорошої якості, написати сценарій, зняти, змонтувати кожного дня? Два роки підряд, три, п'ять. Це не зможе практично ніхто. Тому, якщо ви не можете робити, ну, такі, як здається, елементарні речі, то забудьте про високі доходи. Тому що я завжди говорю, це важка робота. Тобто ти дивишся там на блогера, ну, на тренера, давайте так, в якого там п'ятдесят тисяч підписників, в нього все luxury, їздить на Мерседесі, купив собі нову хату. Думаєш, бляха, а от чого в мене не так? Тому що, напевно, він працює, а ти ні. Я знаю дуже багато людей, які хотіли стати тренерами, хотіли багато заробляти, але їх надовго не вистачає, як і в персональній роботі. Заведення блогу і розвиток себе в соціальних мережах я взагалі мовчу. Для більшості це нереально, це дуже складно. Тому, в принципі, це все, що я сказав, це можна використати для любої ніші. В любій ніші є ті, хто не заробляють, є хто заробляють. Я просто вам говорю про реальні цифри, про те, що в Україні більшість тренерів не заробляє практично нічого. Я думаю, більша частина тренерів заробляє там в районі п'ятсот доларів на місяць. Я знаю, що в Україні там середня зарплата якась маленька, і п'ятсот доларів відносно цього це непогано, але треба, я вважаю, йти до більшого дивитись, а не до меншого. Тому що хтось в місяць заробляє мільйони доларів, а хтось п'ятсот доларів, ну і якось не хочеться прирівнювати себе до тих, хто заробляє п'ятсот доларів, правда? Ну тут у вас яке мислення. Тобто, якщо ви зараз дивитесь це відео і ви думаєте, що він розказує, які сто тисяч доларів в рік, вам треба працювати з психотерапевтом, тому що у вас в голові проблеми, і ви думаєте, що ви ніколи не зможете заробляти великі гроші. Поїдьте в Київ, вийдіть на вулицю. По-перше, подивіться ціни на нерухомість в Києві. По-друге, поспостерігайте за машинами Porsche, Audi, Mercedes, B M W, Rolls-Royce, Bentley, які їздять по Києву, і ви побачите, що в людей є гроші, що їх можна заробити. Ну, а те, що ви думаєте, що не можна, до психотерапевта. Це не жарт, це не образа. Вам треба просто піти до психотерапевта. Мене дуже часто питають стосовно того, чи, чи є в мене якесь навчання для тренерів і так далі. І я над цим думав. Колись я справді хотів вчити тренерів, але мені це має бути цікаво з точки зору грошей. Тому я ніколи не буду вчити тренерів, тому що це буде дуже дорого. Я вважаю, це має бути індивідуальне навчання один на один, де я навчаю тренера всьому. Як працювати з клієнтами в залі, як бути хорошим спеціалістом, яку інформацію треба вивчити. Ну, дуже великий масив інформації, соцмережі, ведення INSTAGRAM, ТікТока, всіх блогів, монтажі, сценарії, харизма, як говорити. Це все дуже важко. Тобто я вважаю, щоб якщо ми говоримо вивчитись на тренера, який добре заробляє, це треба витратити півроку, рік кожного дня наполегливої роботи, навчання над собою з наставником. І скільки я б брав грошей за півроку, ну, думаю, тисяч п'ятдесят доларів. А чи хтось погодиться з тренерів платити мені п'ятдесят тисяч доларів? Звичайно, ні. Тому я ніколи не буду вчити тренерів. От так. А коли ви йдете на навчання за десять тисяч гривень, ну, це навчання можете знайти в інтернеті, якби. Вся інформація в інтернеті. Просто завжди, коли є якийсь наставник, такий реальний приклад, і хороший спеціаліст, то це виходить легше. Але тут питання грошей, я розумію. Скільки би я брав, стільки ніхто не потягне, тому я ніколи не буду робити навчання, ніяких групових і так далі. Тому що я вважаю, навчання має бути індивідуальне, ну, дуже дорого буде. Тому, сподіваюся, відкрив багатьом людям очі на тренерську роботу в Україні. Якщо ви тренер і вам це дійсно подобається, ви цим горите, у вас є бажання вести соцмережі, є бажання вдосконалюватись, можна заробляти досить непогано по міркам навіть не України, по міркам Європи, Америки. Ну, звичайно, в Америці десять тисяч доларів в місяць це Це не є овер багато, але в Європі і в Україні це хороша зарплатня. Тому я просто зробив це відео для того, щоб показати вам, що все можливо, все можна зробити, все залежить тільки від вас. І я завжди говорю, що дуже важливе оточення. Тобто, якщо ви постійно знаходитесь в оточенні, нехай буде тренерів, які ниють вам, у мене клієнт не йде на тренування за триста гривень, може то дуже дорого. Я такий бідний і нещасний, що я заробив за цей місяць двадцять тисяч гривень. Ну і таких людей, які вам ниють, не тільки з приводу роботи, вони будуть тягнути вас вниз, і ви будете залишатись на тому рівні. Тому, якщо ви хочете розвиватись, старайтесь якось, я не знаю, знайдіть людей, які крутіші, ніж ви, старайтесь їм чимось допомогти, спілкуватись з ними, і однозначно ваш рівень також виросте. Нагадую, що якщо вам потрібна програма тренувань чи план харчування індивідуальний, можете написати мені в Instagram, Telegram стосовно деталей. Якщо ви хочете працювати зі мною як з онлайн-тренером, також пишіть в Instagram, Telegram, надішлю вам всю детальну інформацію. Сподіваюсь, відео було цікаве. Пишіть коментарі, мені аж цікаво, скільки буде хейту в цього відео. Я тут говорю про нереальні речі. От люблю я цей хейт, люблю. Тому пишіть коментарі, пишіть теми, які вам цікаві. Я всі коментарі читаю і до нових відео.